Це «Комашка 3.0». Так вінницькі волонтери назвали третій багі, який виготовили для українських захисників на південному напрямку, розповідає Михайло Ткаченко. Зробили його на базі «Нісан Прем'єра». Авто потрапило в аварію, але, каже, отримало шанс ще послужити військовим.
Двигун тут двохлітровий дизель. Перевіряємо його систему запалення, систему вприску, замінюємо зазвичай мастила, всі фільтра.
Андрій Кравчук каже, аби авто могло їздити бездоріжжям, змінюють ходову.
Піднімаємо максимально кліренс для того, щоб машини, автомобіль успішно проходили там, де не проїде звичайний автомобіль. І, в принципі, це вже неодноразово рятувало їм життя.
Перекуримо, солдата, а зозуленька собі кувала.
Площадка для того, щоб боєць міг стояти на ній доволі впевнено, нормально. Тут ще будуть робитись кріплення для поясу, і зверху буде встановлена турель для кулемета. Фактично, цей автомобіль призначений для того, щоб виконувати швидкі бойові завдання.
А ще поставили протекторні шини, зняли передню панель, залишили нічну підсвітку.
Ми панель приладів знімаємо для того, щоб нічого не світило, нічого не заважало і так. Доводимо все максимум до ідеалу, щоб не було потім ніяких проблем. Надійні практичні сидушки, вони, можливо, виглядають не зовсім комфортно, але в них доволі зручно сидіти. Іноді буває при тестуванні залітає вода, залітає болото, залітає все. І ця сидушка має бути така, щоб її змити, вимити все, видути.
Виготовляють такі легкові автомобілі для розвідників. У роботі керуються їхніми персональними побажаннями, каже Кравчук. Кожен багі відрізняється один від одного.
На одному з автомобілів там встановили турель для обстрілів, для того, щоб щемити орків, умовно. От. Деякі автомобілі зроблені для того, щоб вивозити поранених. Тобто, в принципі, фактично такої універсальності якби немає.
Поруч волонтери відмірюють, ріжуть метал та зварюють каркас для наступного багі. Це вже «Комашка 4.0».
Цей даний засіб був в окупації, на ньому їздили загарбники нашої країни. Потім вони успішно втекли з тієї ділянки, де знаходився автомобіль, і головний лікар Херсонської обласної лікарні вирішив, що він не буде їздити більше на цьому транспортному засобу. Він знав, що є волонтери, які виготовляють в Вінниці багі, і вирішив просто віддати безкоштовно цю машину для того, щоб вона далі слугувала для потреб ЗСУ.
У салоні вирізали передню панель, вийняли сидіння, каже Михайло Ткаченко.
Ми запланували собі рівна площадка, а сюди буде встановлено також сидіння. Сидіння для того, щоб який кулеметник буде отут працювати з цієї турелі, яка буде тут встановлена, це З цього майданчика.
Перший багі волонтери виготовили на базі ВАЗ 2106. Його українські захисники назвали "Боня", розповідає Денис Міляновський. Зорганізувалися чоловіки 6 червня. Відтоді, каже, виготовили і відправили два багі, відремонтували два позашляховики.
У нашій команді є і підприємці, і лікарі, і механіки, і зварювальники, і, скажімо, бухгалтера-економісти. Всі працюють на рівних.
Вартість виготовлення одного такого багі різна, каже Михайло Ткаченко. В середньому 150-200 тисяч гривень. Гроші збирають на монобанку. Кожне авто перед відправкою фарбують, опісля тестують.
Коли нам сказали, що за допомогою нашого другої машинки вивезли трьох чоловік, які були трьохсотими, і три бійця залишилися живими, для нас це підняло дуже високу самооцінку і, знаєте, ну, всіх аж піднявся настрій, що ми зробили це не дурно.
Ми вдячні нашим волонтерам, які допомагають в ремонті. Золоті у них руки, щире серце і добра душа. Слава Україні!
Бувають рецензії, <laughs> ну, такі відгуки про наші машини, що говорять, каже, по вашій працювали два птура, каже, і хлопці виїхали.
Міляновський каже, комашку 3.0 захисникам повезуть у понеділок. Олена Карбівська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.